Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що готовий як друзі говорити зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським, аби вирішити складні ситуації між країнами. Йде мова про зернове питання, яке серйозно посварило офіційний Київ та Варшаву. Масла у вогонь підлив виступ Зеленського під час Генеральної асамблеї ООН після того, як Польща 15 вересня в односторонньому порядку продовжила ембарго на українську агропродукцію. Виступаючи, президент Зеленський негативно прокоментував цей крок.
Out solidarity in political theater, making thriller from the grain.
Що деякі наші друзі в Європі граються із солідарністю на політичному театрі, перетворюючи це на гру заради власне переваги.
They may seem to play their own role, but in fact, they are helping
Але тим самим вони, по суті, допомагають московським суб'єктам.
set the stage to a Moscow actor. Second,
Президент Дуда сказав польському каналу TVN24, що хоча його український колега не згадував конкретно Польщу, але Варшава натяк зрозуміла.
Я був роздратований, я б так сказав. Я кажу так: давайте зберігати спокій, будь ласка, не піднімайте температуру, тому що це суперечка, яка стосується невеликої частини наших відносин. Давайте не дозволимо, щоб це вплинуло в цілому, тому що цьому немає жодних виправдань, і від цього виграють лише інші.
Нагадаємо, після виступу Зеленського в ООН Варшава викликала українського посла, щоб передати свій протест. Після цього МЗС України закликало польських друзів відкинути емоції. У відомстві додали, що українська сторона запропонувала Польщі конструктивний шлях вирішення зернової проблематики. У Мінагрополітики заявили, що очільник відомства Микола Сольський уже провів телефонну розмову зі своїм польським колегою та домовилися знайти рішення, яке врахує інтереси обох країн. Наступні переговори відбудуться у найближчі дні.